Красавець на посту. Знову мені вікно випачкав там, да? Що? Ох ти ж і красавець. Похудав. А, біжимо. Біжимо. Цвіточки не трогай, у нас сніг пролітає, тільки такий, непонятно, сніг чи крупа, такий чуть-чуть. Ага, сірий сховався на вікно. Іди сюди, я трішки тобі тут їди. Фенді не доїла, я тобі дам, не хочеш? Та да, на, на, на землі розтало, а тут ось така крупа у нас. Ну іди ось їж, іди, іди ось їж, іди сюди, іди, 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 іди. Так, давай їж, вона не буде тебе трогати. Все, їж. Пішли додому, пішли. Ніяк зайти, навіть тут можна петрушечка он кущик зірвати, так ніяк зайти. І холодно було. Тільки що виходили, було мінус один, ну зараз уже ноль може. Ну нічого такого робити не будемо. Чекаємо тепла. О, помотав. Ну і молодець, кушай. О, поїв і пішов гулять. Ну, на забор? Ну йди, йди на забор. У мене нема нічого вже. Поближче, ніяк було там йому. Ага, ти до мене йдеш. І чого ти до мене йдеш? Ні, в хату ні. Іди гуляйся собі, да. Так холодно. Сховався. Сховався. Пішов. А, я зрозуміла. Через забор. А, ні, на черешню і на забор. Ось так. Зрозуміла тебе. Отак. Ну і посидь, погуляй. Ну, якщо на дворі роботи немає, то я її знайшла собі в хаті. Дивіться, я пішла, перевірила на другому поверсі свої лобелійки. І ось отака Стала трішки в'янути, бачите ось. Ну і я зараз планую її тут пересадити. Віка говорить, ти суху ту удалиш, а ті посадиш. Ну так, я хотіла кущиком, але ж якщо удаляти і не хочеться і пошкодити. Дивіться, я її посіяла десятого лютого. Ампельна лобелія блу, небесна синяя. Ну, і оце ж хочеться її зберегти. Тому я зараз хочу її пересадити ось в такий, я вже приготувала тут землю, ось в такий горщик. Може, і щоб всю цю разом тут. Може, це буде і багато, може мало. Я, в мене не виходило ніколи так, щоб вона була гарна. Але хочеться, щоб, знаєте, так, такий великий кущ, гарний, гарний вийшов. Може, сюди прийдеться ще додати? Я оце не знаю, як вона буде розростатися, її ж там треба стригти. Ну, розсадила я таки цю лобелію, то, що сталося непошкоджене, і оці кущики теж розсадила, перевірила все. Ну, не знаю, що з цього вийде. Ну, я вам скажу, я більше не буду займатися нею. Це дуже кропітка робота. Оці манесенькі такі росточки садити. Ой, це дуже, це не для мене таке. Я краще троянди вирощу. Ну, а вже ж в цьому році взялася, то, бачите, вже у мене один кущик, лагуна, кажеться, засох. І тут почав пропадати. І це ж я вирішила, що треба спасати. Скільки роботи, ну, оце так зробила.